Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую відеоогляд кущоріза MACALLISTER. Це є Китай для польського, це є Китай з Польщі, бо я в основному привожу з Англії, але попалась одна штука з Польщі. Так, з Польщі це яка різниця, бачите, коротенький кабель на тридцять п'ять сантиметрів, бо з Англії на сім або на десять метрів. Ну і відповідно збірка трошки краще і для англійського ринку. Так, це у нас моделька M H T P сімсот десять. сімсот десять ват, шістдесят сантиметрів стріла, двадцять п'ять міліметрів зазор між ножами і дев'ять ступенів тут регулювання. З задньої ручки. По суті, якісний товар, якісні шестерні, якісні мотори, ну тобі така продукція вище середнього класу. Для чого я його взагалі розібрав? <clears throat> Розібрав, тому що будь-який кущоріз, люба косарка, вона має якийсь ступінь техніки безпеки, захист свого роду. Відповідно, завод-виробник зобов'язаний це робити для техніки безпеки, відповідальності. Але щоб вам довше працювало, це вже, знаєте, на людський фактор, на людську відповідальність, бажано його розібрати. <clears throat> От коли ми, до прикладу, відпускаємо кнопку, бачите, отак виглядає черв'ячний вид передачі, така шестерня, черв'як. Коли ми відпускаємо кнопочку, то йде така якби спишка, виходить, різкий такий хлопок по щітках, по колектору. Ну, відповідно, воно негативно, потім негативно впливає на щітки, на колектор. Щітки такі з бугорками, так би, виходить, утворюються. І тому я стараюся розібрати. Це трошки займає часу, але для того, щоб клієнту працювало, щоб людині працювало, хочеться зробити якнайліпше. Там є внизу, я вже запхав, там є внизу такий жовтий кабельок, виходить. Оцей жовтий кабельок просто треба витягнути і заізолювати. І виходить, оцей електротормоз тоді не працює. Відповідно, плавно ножі зупиняються. Образно, якщо вони там зупиняються за долю секунду, так зупиняються за півтора секунди. Відповідно, вони зупиняються, відповідно, кусторіз прослужить вам набагато довше. Все, дуже дякую, гарного дня, дякую, до побачення.